Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами такою інформацією, у кого є сонячні панелі і вітрогенератор, і інвертор Deye. І по настройках, от дещо я замітив, мені не, не нравиться. І хочу поділитися цією інформацією. Ось зараз підемо до інвертора, вам покажу. От бачите, вітрячок зараз крутиться, правда, вітер невеликий, але все одно щось там трошки дає. Вітер поривчастий. Ну і плюс погода, бачите, така хмари, чуть-чуть з проясненням. Ми подивимося, що зараз видає в таку погоду, що видають панелі і що видає вітрячок. Бачите, вітер поривчастий. От зараз розганяється. Ну що, йдемо тоді до контролера, покажу, в чому проблема і що я замітив. І так, перемістились ми до інвертора. От, покажу. Ну, зараз, бачите, заходить кіловат вісімдесят ват. От. сімсот шістдесят ват йде на зарядку акумулятора і двісті п'ятдесят ват нагрузка в домі. Але ще, ще я хотів сказати, ну, бачите, вітрячок от, сто тридцять, сто ват. Ну, такий в районі двісті ват, о, двісті п'ятдесят, навіть більше, триста ват. Ну, не в тому, що я хотів розказати. Дивіться, так як у мене акумулятори, три акумулятори, п'ять кіловат, сто ват. Це в сумі, грубо говоря, ми маємо п'ятнадцять кіловат. І сонячні панелі підключені в мене до інвертора, а вітрогенератор підключений до свого контролера і від контролера виходить на акумулятори. Що я замітив? От дивіться, якщо так як цієї ночі був вітер, от бачите, зараз я поставив заряд у процентах сімдесят один процент, це бачить е, інвертор. По акумуляторах заряджений на сімдесят сім процентів. І так само ці два, теж вони сімдесят сім процентів. Цієї ночі був вітер сильний, і от ці акумулятори від вітру зарядилися оцих сімдесят сім процентів. Це різниця, грубо говоря, у вісім процентів. Е, так як у мене акумулятори підключені без кан шини, то інвертор не бачить зарядку від вітрогенератора. От коли вітрогенератор заряджає акумулятори, процент заряду піднімається вище, а інвертор цього не бачить. От в чому проблема. От, і ще по настройках. От у мене зараз, наприклад, настройки. От, акумулятори розряджаю до шістдесяти процентів. І тоді воно переходить на мережу. Йде, виходить, мережа і нагрузка. Це не трогає. Якщо ночі, то сонця немає, і акумулятор сідає до шістдесяти процентів і автоматично переходить від мережі.
Коли в мене було тут вольти стояли, от замість процентів показували вольти. Болі-менше він працює правильно, показує заряд акумулятора, наскільки який вольтаж на акумуляторі, такий вольтаж тут. Але якщо, наприклад, режим тут я кладу сто процентів заряд акумулятора, і коли акумулятор заряджає сто процентів, получається, який режим роботи? Наприклад, ніч, сонця у нас немає. Получається, вся енергія от, іде, наприклад, з мережі. Вітер там подув, от, так як цієї ночі кіловат дає, перекриває нагрузку. Получається, що з мережі він бере, наприклад, менше, от нагрузка у нас, наприклад, кіловат. І плюс вітряк дає там кіловат чи кіло з чимось. То воно бере скільки може з акумулятора, бере на нагрузку, і то, що не вистачає, добирає з мережі. Ну і так оце міняється, ці показники. Але якщо акумулятор, я, що я замітив, коли акумулятор заряджений сто процентів, вольтаж там, наприклад, п'ятдесят п'ять і п'ять, у мене стоїть таке положення п'ятдесят п'ять і п'ять. Наприклад, навантаження в домі у мене там ночі, наприклад, у двадцять два нуль нуль, у двадцять три нуль нуль вечором там нагрузка, наприклад, чотириста ват. І коли є сильний порив, от я бачив там з вітряка кіло вісімсот саме більше було. І виходить, що з акумулятора він відключає, з мережі не бере нічого, а бере з акумулятора. Але коли акумулятор заряджений сто процентів, і, наприклад, вітряк дає там кіловат, воно це все бачить і з ним щось, щось він там собі думає, і виходить, мережу відключає зовсім. Тут от хрестик, переходить хрестик, і мережі немає. І через минуту він запускається назад. І так постійно було. Я зразу не зрозумів, в чому проблема. Думав, що з, контролер, з контролером вже щось сталося. Але потім замітив, що іменно коли пориви сильні, тоді воно відключало. От в чому проблема. І ця проблема це тільки буде в тих, якщо у вас така система, і акумулятори з інвертором не підключені по кан-шині. От, от так буде в кожного. Ну, якщо ви купляєте інвертор Deye і плюс акумулятори саморобні, які ви збираєте самі, і маєте вітрогенератор, то краще купляйте зразу БМС-ку, щоб була з кан-шиною. Так набагато краще, і воно буде, інвертор Deye буде бачити акумулятори і буде правильно вас показувати. От, в принципі, таким я хотів поділитися. Оцей місяць січень, в принципі, цей, цей місяць сонечка було багато. Я вже, в принципі, не пам'ятаю.
Що за цей місяць? Ну, десь двісті, от тут десь двісті двадцять ватт я взяв від сонечка. Общі, треба через телефон заходити, я не можу подивитися, скільки тут через телефон краще. Ну, бачите, в принципі, хмарно і все одно щось заходить. От бачите, чотири п'ять кіловат за сьогодні вже від сонечка я взяв. От перше поле триста тридцять ватт. І друге поле, це де в мене підключено схід і захід паралельно. Бачите, сімсот п'ятдесят ватт. От, от такі показнички у мене йдуть. Ну і вітер там, бачите, вітрячок все одно працює. Хоч щось, но все одно дає. От, от такою інформацією я хотів з вами поділитись. І за цей місяць від мережі. От я взяв, бачите, дев'яносто чотири кіловата від мережі. Все остальне від сонечка. Ну і там обще десь нагоріло около десь триста десять ватт. Е, вибачаюсь, кіловат нагоріло за двадцять шість днів, так як сьогодні перше двадцять шосте. Ну, кому цікаво було таке відео, пишіть коментар, що ви думаєте за таку систему. Може, може можна якісь настройки поміняти, що хто знає, щоб краще воно сонячні панелі і вітрогенератор працював краще в парі. Може, у когось така система є. Пишіть коментар, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний. Все, всім пока-пока.